Слава Україні! Друзі, сьогодні той день, коли ми знову повернулися з Хеклером. Це продовження того короткого відео, де ми анонсували MR308. Тому, будь ласка, якщо ви не хочете пропустити цікаві огляди в майбутньому новинок і нішових новинок, ми не знімаємо про мас-маркет, ми знімаємо про нішові речі. Більшість з них вперше в Україні будуть представлені на цивільному ринку. Тому ставте колокольчик, ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь, щоб не пропустити новинок. І так, давайте до діла. MR308, 13 дюймів ствол, 12 твіст. Біля мене наш друг Віталік, він фанат більший, ніж ми, Хеклера. Тому я хочу йому передати слово, щоб він коротко розказав по основним характеристикам, по плюсам, мінусам. І далі ми з нього постараємось толерантно навалить, показати вам чесний огляд з приводу того, як ця гвинтівка працює. 147 грейн, 150, 175, 190 грейн, куля Sierra Matchkin. Віталік, тобі слово, друже.
Да, сьогодні в нас знову в руках унікальна річ. Кожна наша річ буде унікальна, тому що так вже вийшло, що ми тільки унікальні речі і знімаємо. По суті, це продовження серії MR223. По суті, та ж сама платформа, тільки в 308 калібрі. І тут, до речі, цікаво, що появилось перше: 308, AR-10 чи AR-15. Знавці напишіть в коментарях, а там далі будемо з вами дискутувати. В нас унікальна річ тим, що вона, по-перше, має короткий ствол. Така сучасна інтерпретація саме компактної зброї, але в повноцінному rifle калібрі. Навіщо потрібна гвинтівка в 308 калібрі із 13 стволом? Для того, щоб мати можливість транспортувати з собою цю зброю в машині, в іншому транспорті громадському. <laughs> По суті, це така сучасна версія Battle Rifle, її бачення від HecklerKoch. Ми вже бачили схожі варіанти від чого ми бачили схожі варіанти? Від SIG ми бачили.
Зіг MCX 13 дюймів,
SIG 13 дюймів.
Ханель, Хайл, Ханель.
Ханель ми бачили, да.
Ханель. Ханель ми бачили.
А як це називається? Lewis Machine Tool? LMT.
LMT ми бачили 14 дюймів.
LMT 13. 13 дюймів також є.
Daniel Defense ні. Ну і в принципі все.
Мабуть, в принципі, все. Ну,
LMT, ZIG, Heckler.
всі топові виробники випустили свою версію короткої 308-ї гвинтівки, і, по суті, HecklerKoch пішов в цю сторону. Далі зупинимося саме на платформі від Хеклера і її особливості в порівнянні з AR-10. Ну, по-перше, те, що кидається зразу в очі, це оця буферна труба. Така товстелезна буферна труба. Мені дуже зараз цікаво розібрати і подивитися на сам буфер і на буферну пружину. І з особливостей ми бачимо, що Barrel Nut виходить за цівку, і тут вона, от бачите, тут.
А давай зразу знімемо цівку.
Давай.
Знімемо, покажемо, щоб люди бачили, як там влаштована гайка.
Така масивна гайка, барелнат дуже великий. Я таких ще здорових не бачив.
Новеньке в маслі.
Новесеньке, да, в консерваційному маслі. А тут під цівкою можемо бачити всю ту саму будову, як в MR223. Дуже схожий. І мені навіть здається, що вони візуально можуть бути навіть взаємозамінні. Цікаво, до речі, буде перевірити. Газові блоки. Дуже схоже, що такий самий поршень.
І товщина ствола ідентична.
І товщина ствола також, да, дуже схожа на MR223. А от барелнат, ну тут такий, звичайно, набагато масивніший. І ми бачимо, що вже кріпиться цівка до барелната вже двома гвинтами. І для того, щоб не було перекосу, тут навіть от вказано, з якою затяжкою треба дотягувати ці гвинти. 8 ньютон-метрів.
Ньютон метрів.
Саме так. В цілому комплектація дуже схожа на MR223, ті самі маємо прицільні засоби механічні, та сама ручка. Хотів сказати, що той самий приклад, насправді він схожий, але під інший розмір буферної труби.
Ось тут 12-й твіст вказано. Бачиш, ми не знімали цівку, не бачив.
Угу.
Продубльований номер, калібр. Heckler DE MR308. Всі маркування класичні, всі збережені.
Схоже дульне гальмо компенсатор, полум'ягасник, також без можливості встановлення глушника швидкоз'єма, але в нас є.
У нас є бітішний глушник 308 на 308 калібр. І, до речі, тут що цікаво, я от покажу нашим глядачам. Rotor X 308 Win 7,62 на 51. Спеціально розроблений для Heckler MR 308 A3 Special Edition, тобто він підходить на всі версії. Він йде на бистроз'ємі і треба окремо докупити під нього ДТК. ДТК ми вже в якихось обзорах показували. Окремо тут в це відео теж вставимо картинкою, я покажу, як виглядає ДТК, він схожий. І в нас далі буде огляд, ми теж покажемо, як він. Стандартний бітішний замок, вставляється, зажимається, центрується. Тобто BT дуже дбає про Heckler, щоб у них були їхні саунди на бистроз'ємі. Так, що перейдемо до центральної частини, да?
Да.
До серединки розберемо, подивимося.
Буде цікаво зараз розібрати. В цілому ми бачимо дуже схожу конструкцію, як на MR223, лише збільшені деякі елементи, які потребують цього, наприклад, от скид магазину, ми бачимо, що такий масивний.
Такий самий виступ, щоб не промазати на кнопку пальцем.
Да, і для того, щоб нічого не чіпляло. Ручка зведення, ну, очевидно, що вона інша, тому що вона має бути довша для AR-10 платформи. Бачимо такої цікавої форми, ну, нетипової для AR-15 платформи.
Збільшений він по розміру.
Він збільшений і така цікава гостра форма в нього, з цього відбивача.
Буде цікаво подивитися, як він буде викидувати гільзу, під яким кутом.
І куди буде гільза битися, цікаво також. Да? Чи вона буде битися сюди в кромку, чи вона десь буде всередину.
Давайте покажемо нашим глядачам. Зараз він максимально все новеньке, ніде нічого. Ми коли постріляємо, тут з'являться сколи від гільзи, і ми тим самим подивимося, в яку частину прилітає гільза.
До речі, що цікаво, на MR223.
Подивіться, якого розміру затвор. Зараз ми розберемо.
До речі, цікаво те, що на MR223, от у мене там уже досить там нормальний настріл, і в мене досі немає, оце покриття, воно не злізло.
Да.
Це свідчить про те, що це покриття, ну, дуже тверде насправді. В мене там було декілька арок, і у всіх після деякого настрілу був голий алюміній, ось саме в цьому місці, можливо, там, де гільза вдаряється об цей відбивач, саме там злазить це покриття. Ну, анодування або церакот, воно все злазить абсолютно. А це покриття насправді дуже гарно тримається і цікаво, це також наче анодування, ну, можливо, по якійсь іншій технології, що воно наскільки тверде.
Був би Юра, він би сказав би, що це заводський анод, який робиться по технології, і коли він уже готовий, то він по міцності як алмаз.
Да.
Юра, тобі привіт. Так, що давай попробуємо розібрати. Кричали всі експерти, що на відео не можна розбирати зброю. Друзі, побувши на виставці ІВА в цьому році, я вам скажу, що ніхто над цим не заморачується. Всі розбирають наліво і направо. Саме головне, щоб не було на столі патронів. Давай подивимося буфер. То, що ми хотіли УСМ і буфер.
Да, цікаво, що буфер такий збільшений. Зараз спробуємо його витягнути. Опа.
Ух.
Цікава форма. Тобто він всередині плюс-мінус, мабуть, такого самого розміру, як буфер AR-15, а далі от спереду і ззаду такий потовщений. І також є тут ця пластикова заглушка, яка ударяється об буферну трубу в самому крайньому положенні роботи автоматики. От, але має таку цікаву форму. Ну і, відповідно, збільшена пружина в діаметрі.
Все в кращих традиціях промарковано. Хеклер, меклер. Ну, труба, блін, реально.
Труба здоровенна. Ну така сосиска. Сарделька. <laughs>
До речі, класно тут реалізовано, що не треба нічого підтискувати, ти просто вставляєш, тут є такий паз, який просто його розпирає і заходить. Бо в більшості треба чимось підкернити, не підкернити, видавити і потім натиснути.
Да. На звичайному піні, який тримає буферному піні, там треба його тягнути.
Давай затвор станемо, подивимося.
Давай розкажемо ще, щоб не закінчити з ловером.
Давай.
Ну, а по ловеру бачимо, що тут стандартний USM із Fire Selector, такий самий, як на MR223, візуально, але хаммер бачимо, що інший. Інший хаммер, тому що тут є такі, бачите, пропили. Ну, це, мабуть, особливість саме цієї платформи під 308 калібр. І також бачимо, що тут є оцей зачепчик. В минулому нашому відео про MR223 одна людина сказала, на що треба цей зачепчик. Може, хтось ще знає. Ну і також цей USM, Fire Selector дає йому можливість стати на запобіжник, навіть коли зброя не зведена. Тобто така особливість Хеклера. Дуже зручно, насправді. У мене, наприклад, ця зброя завжди стоїть на запобіжнику в будь-якому положенні, завжди вона на зберіганні на запобіжнику. Я вважаю, що додаткова безпека, ну, нікому не зашкодить. Переходимо до апера. Витягуємо затвор і витягуємо ручку зведення. О, ручка тут, ну, типова, як ручка від AR-10. До речі, не знаю, чи стане ручка від AR-10 сюди. Може, колись буде можливість перевірити.
А давайте ми зараз попробуємо. У мене є з собою.
Є AR-10?
Да, UR 10. Heckler Koch MR308 – це частина YouTube каналу нашого благодійного фонду. І що хочеться підкреслити, що ми, на жаль, як благодійний фонд не можемо існувати без вашої допомоги, без ваших слів, без ваших лайків, без ваших підписок, без ваших коментарів і, звісно, без ваших донатів. Тому, якщо ви хочете бачити більше контенту, більше цікавого, більше, так сказати, розвивати збройовий український YouTube і давати більше контенту для людей в нішовій галузі зброї, назвемо це так, то, будь ласка, підтримайте нас донатом, для нас це дуже важливо. За донат від 350 гривень ми дамо вам наш фірменний патч, і за донат від 1500 гривень ми дамо наш фірменний мерч, який відшив. Це футболка, ззаді в мене намальований Heckler MR223. І тут сьогодні з'явилась ідея, оскільки ми зробили огляд чудової гвинтівки MR308, наступний мерч зробити уже з Хеклером 308. Чому Хеклер? Тому що це зброя, з якої був вбитий терорист номер 1 на той момент, терорист номер 2 уже, чи номер 1 на сьогоднішній день це Путін, який не дає нам спокійно жити.
Тому Хеклер – це як уособлення нас, як народу, який бореться з тероризмом. З тою навалою, з тою ордою, яка прийшла до нас, вбиває наших людей і забирає наші території. Тому, друзі, будь ласка, підтримуємо, ставимо лайк, колокольчик, вподобайку, пишіть коменти. Ми за чесний розвиток україномовного Ютубу в збройовій тематиці. Ось.
О, це Radian Raptor SD. Це дуже гарна ручка, насправді. В чому особливість цієї ручки, що вона має таку специфічну форму, плюс ось тут такі більш гострі кути. І це допомагає зупиняти гази, і ці гази вже не вилітають через ось це місце.
Стає вона сюди чи ні?
І, ну, схоже, що да, схоже, що стає.
Давай попробуємо.
Пробуємо.
Це прям такий experience, ми про це не домовлялись.
Да, встало. Тобто ручки можна використовувати від AR10 платформи. Ну, вже така взаємозамінність є. Ручка також відрізняється від тієї, що ми бачили в MR223. Вона має такі більш гострі кути. І також можна переставити оцей леч, оцю скобу на праву сторону, для того, щоб, наприклад, лівші було зручніше користуватися нею. Перейдемо до затвору. І затвор також дуже сильно схожий на MR223, просто більш збільшений в розмірах. Також маємо цей запобіжник додатковий. Лічина дуже схожа. Лічина, до речі, не підпружинена. На MR223 вона постійно була в такому положенні, а тут вона, бачите, ходить.
Ну, давай я зараз із зетки принесу затворну групу, просто щоб людям показати.
А ось для порівняння нам в руки потрапив затвор від UAR10, нашого вітчизняного виробництва. Можемо зрівняти їх по розміру і по будові, по конструкції. Звичайно, в AR10 там DI-система, тому в саме нашої Z10, Z10 вона називається, цивільна версія Z10, а військова UAR10.
Z10, Z10, да.
UAR10?
UR.
UR10.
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 UR по-простому.
Бачимо, що затвор, ну, повна довжина затвору в MR308 трошки більше, ну, мабуть, на міліметрів 7. І мені здається, що товщий, да? Товстіший.
Так.
Сильно товстіший. А, ну, звичайно, тому що буферна труба насправді більша. Тобто затвор в діаметрі більший, ніж в AR10 платформи. І по довжині трошки збільшений. А по вазі, от, до речі, мені здається, що вони... І цей легший навіть.
Легше.
Легший, ніж у AR10.
За рахунок того, що тут частини немає, тут труба суцільна.
Да. Тобто, можливо, що навіть віддача буде трошки м'якша, якщо можна сказати про Якщо можна буде порівняти. І, до речі, немає частини затвору знизу, це значить, що тут не буде працювати full auto, хоча він на цій гвинтівці і не потрібен. Розберемо затвор.
Надавить пінчик видно.
Да, треба надавити на пін. Розбираємо затвор. Вискакує. А, до речі, пружинка то є. Цікаво. А, це пружинка ударника. Це не та пружинка, що підтискає лічину затвора. От такий цікавий кампін у нас. Має таку цікаву форму, що конусність на кінці. Тобто вставляти його буде простіше, знаєте, коли чистиш зброю, зазвичай, коли вже збираєш, то цей кампін не хоче лізти в свій паз. От, і таку маємо збільшену лічинку затвору. Ну, виглядає все, звичайно, як завжди, в традиціях Хеклера, все дуже якісно, з увагою до деталей. Не видно взагалі ніякої механічної обробки, наскільки все детально пропрацьовано. Ну і таке все гладеньке, звичайно, до нього нічого не буде липнути. Та й не повинно липнути, враховуючи, що тут газ-пістон, велика кількість газів буде летіти все-таки. Не буде великої кількості газів летіти в ствольну коробку.
Бачиш, тут один, це як називається, інжектор?
Да, це ejектор.
Тут один інжектор, а тут два.
Один ejектор, два ejектори. До речі, ejектори.
Заокруглені, да, так прикольно. Тобто вони не плоскі, як от в звичайному, а краї заокруглені.
Є ejектори, а є екстрактори. А це ejектор чи це екстрактор? Напишіть в коментарях, де ejектор, а де екстрактор.
<laughs> Так. Ми не експерти в зброї, ми фанати зброї. Це важливо.
Збройові ентузіасти.
Так. Бо там зараз почнуть поливати. Та ти, та я, та то. Коментарі завжди круто.
І такі цікаві два отвори. Це, мабуть, для того, щоб інсталювати ці ejектори чи екстрактори. Ejектори. Це, мабуть, для збірки їх. Ну да, скоріше все, що вони сюди заходять ззаду.
І
І там піном якимось фіксується. Да? Ось, чи ось тут, а можливо ось тут.
розбирати не буду.
Ну, розбирати не будемо, звичайно.
Ми тут підвіс нам на день.
Мабуть, ось цей пін, який тримає ці два.
Ну, вони ж підпружинені, підпружинені.
Звичайно, звичайно. Ну, пружина така досить, навіть пальцем важко продавити. В цілому, в всьому іншому затвор дуже сильно схожий конструктивно до MR223. Ще цікава особливість, яку я тільки що помітив, це ось ці піджимні такі площадки для того, щоб вибрати поперечний люфт між апером і ловером. До речі, тут в MR223 так, є механізм, який вибирає люфт саме в цьому піні. Це takedown пін. А от спереду люфт невеликий все одно в MR223 є. Так от на цій гвинтівці, до речі, вони прибрали навіть люфт на передньому піні, це pivot пін. І тут вони цей люфт також за рахунок оцих площадок прибрали. Тобто для перфекціоністів і поціновувачів зброї без люфта ця гвинтівка точно підійде.
З вас лайк, підписка, а ми поїхали стріляти. Так, друзі, встановили приціл Каліс 3,5 на 18. Беремо патрон GGG 190 грейн, тому що 175 грейн я забув взяти, є тільки 190, бо ми тільки що попробували, 147 грейн погано працює на цьому стволі, тому зекономимо вам час. 190 грейн GGG, Sierra Мачкін куля, HPBT-шка. Робимо три постріли на групу. Відстань 100 метрів. Постріл. Шановні підписники, ми тільки що стрельнули. Я стрельнув три постріла. Перший, другий, третій. Віталік стрельнув своїх три постріла. Не дивіться, що це вище мішені, тому що ми взяли приціл з іншої гвинтівки, ми не збивали ноль. Плюс нам Каліс там не дає дати поправки спуститися вниз, тому ми стріляємо. Ми стріляємо на групу, а не на точність. Зараз ми зробили перші свої групи по три постріли. Зараз зробимо другу для того, щоб бути максимально коректними і чесними. Бо тут вкладка, тут теж. Зараз повторно стрельнемо і покажемо ще вам другу групу. Віталік, поділись своїми враженнями від пострілу.
Ну, насправді дуже голосно, велика досить суттєва віддача, бо все-таки 308 калібр, фізику не обманеш. Але щось кудись в ту сторону летить. У мене взагалі немає ніякого натяку на групу, а от в Жені прилетіло дві кулі в майже один той самий отвір.
Тому ми зараз йдемо, стріляємо другу групу і даємо вам знову зворотній зв'язок. Погнали!
Постріл. Ну, щось схоже на групу.
Супер.
Є, от пригазював. Отакані. Що, не будемо мучити.
Ага, сейчас было хорошо видно.
А ну я зараз хочу затестити той патрон, який я перепакував, чи буде, чи ні. Тяжкий патрон 190 грейн, зараз затестимо його. Все чітко. Чесний тест показав, що куля вище 175 грейн, 175, 180 і 190 працює, перезаряджає. Легка куля 147 грейн, 150 не перезаряджає, тобто не стає на затворну затримку. Крайній тест, 5 набоїв GGG, HPBT 190 грейн. Кайф. Шановні друзі, методом проб і помилок ми дійшли до висновку, що ідеально працює набій 175 грейн і вище. В даному випадку тут ми стріляли GGG 190 грейн, куля HPBT. Це моя група, це група Віталіка. Ті, хто в темі, розуміють, що для півавтомату, з урахуванням того, що ми не професійні стрілки, а просто фан-шутінг, назвемо це так, по 308 калібру, то дуже-дуже достойна група у Віталіка, я тут розкидав, це ми до уваги не беремо. Для стокового патрону, не для релоуда, це дуже і дуже гарний результат. Віталік, що ти скажеш?
Ну, раз в рік і палка стріляє. Сьогодні мені повезло. А так взагалі.
Так. Тому наша чесна оцінка Хеклеру MR308 за свої гроші дуже і дуже достойна річ з точки зору технічної, з точки зору показника свого по кучності. Ми будемо раді, щоб ви дали фідбек. Будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк, писати коментарі. І, звісно ж, підтримайте наш благодійний фонд донатом для того, щоб ми могли далі працювати в напрямку FPV-дронів, комплектуючих до них і все, що зв'язано з FPV для Рубаку 47-ї бригади, який зараз уже називається ББС Стрікс, батальйон безпілотних систем Стрікс, і 54-й окремий розвідувальний батальйон імені Михайла Тиші. Це леви, ми їм допомагаємо, разом ми сильніші, так що слава Україні, героям слава, погнали!